У цьому році ДПА здавати не буду, та взагалі-то я дуже зраділа, коли дізналася, що не буду його здавати, адже було б дуже погано, якщо б я його не здала.
Дев'ятикласниця Олександра навчається у п'ятій школі Сєвєродонецька. Дівчина каже, хвилювалася, що не складе іспити через тривале дистанційне навчання.
Коли отримуєш матеріал на уроці, саме коли бачиш вчителя, так, тобто його пояснення, то це набагато краще та ефективніше.
Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, учні четвертих та дев'ятих класів звільнені від проходження державної підсумкової атестації, як і минулоріч через режим надзвичайної ситуації в країні.
Я, звичайно, зраділа спочатку, адже для мене це більш таке моральне полегшення, не треба хвилюватися перед екзаменом. Але я все ж таки продовжую готуватися, бо за 2 роки ці ж предмети здавати і на ЗНО.
Ті діти, хто більш був напружений, стресував з цього приводу, звичайно, це надзвичайне полегшення, і це може вплинути навіть на те, які вони бали в кінці кінців отримують.
Якщо для учнів четвертих класів ДПА – це контрольна робота з двох предметів, то для дев'ятикласників – окремі іспити з української мови, математики та історії України. Їх мали б здавати 58 учнів п'ятої школи. Наприкінці навчального року вчителі виставлять семестрові та річні оцінки.
Річні оцінки будуть вписані в документ. Це додаток до свідоцтва про здобуття базової загальної середньої освіти. В місці, де мали стояти оцінки за державну підсумкову атестацію, буде зроблений запис «звільнена» чи «звільнений» відповідно.
У Сєвєродонецьку від державної підсумкової атестації звільнено 896 дев'ятикласників та більше тисячі учнів четвертих класів. Олександра Зоз, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.